Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, як бачите, листочки винограду вже розпустилися. Але прогноз невтішний. Прогноз невтішний. І що робити? <clears throat> Це минулорічні саджанці винного сорту винограду. Це фронтін... це маркет, а це фронтіняк грі. І вони розпустились. Це Ла Кресент, він витримує зимою багато морозу, десь до тридцяти восьми. Але він же розпустився, і прогнози погоди будуть невтішні. Дивимося, мій виноградник весь вкритий. Я нічого не розкривав, нічого абсолютно. Я ще то встигну зробити. У мене є винні технічні сорти винограду, котрі я буду вкривати. Ось і Дальміна розпускається, винний сорт. тридцять п'ять морозу витримує, але його потрібно буде вкрити. З четвера на п'ятницю, з п'ятниці на суботу передають понижені температури. Морозу не передають, але якщо передають плюс п'ять, плюс один вночі, то можливий мороз. От Юпітер знизу, бачите, прокинувся. А ось такі саджанці, які в минулому році не продалися. Я їх вирішив висадити, щоб не викидати. Дивіться. Є брунька. Є брунька. Тут є брунька. Рідко на якому нема. Ось, бачите. І в людини, хто придбав торік саджанець, а приріст був такий о коротенький, бачите, небагато було приросту. І брунька є. Людина прохлопає і все. І то прохлопає в цю, в цю п'ятницю, в цей четвер, в цю суботу. Прохлопає просто, нічим не вкриє його. Дивіться, який гарний жук, я ж такого не бачив. От повзе такий жук. Видно вам, ні? Не можу впіймати. Ось ось ось. Бачите, який повзе, я ж такого не бачив. Такий якийсь довгий. Це якась новинка, мабуть, з Китаю, або я його одним словом ніколи не бачив. Ну то таке, я відхилився від теми, вибачте. Дивіться, теж Джой минулорічний, дивіться, бачите, біля пальця. Є бруньки, є. От цьому, в цьому немає. Можливо, ще появляться. Ну майже всі, дивіться, це була пізня посадка, середина червня, кінець червня майже. І вони прижились, ось. Ось, дивіться, бачите, ось червоненька брунючка, все прижилося.
Нічого не пропало. І їх потрібно вкривати буде. Вкривати пляшкою п'ятилітровою, з-під олії, з-під води мінеральної, п'ятилітрові великі пляшки. Дно вирізали, поставили зверху все. А якщо сильний мороз, то ще куртку стару накиньте. І все у вас буде гаразд. Бачите, ось Юпітер, дивіться, який гарний Юпітер. Листя Юпітера безподобні, як вони розпускаються весною. О, бачите, які, які вийшли саджанці. Приросту майже не було. Бачите, що ж тут приросту? Майже не було, а вони живі і в цьому році підуть в ріст. Головне накрити. Я буду вкривати якимись старими простирадлами, лахами. Ну, чимось вкрию. Чимсь вкрию, аби вони не пропали. Бачите, ось. Ось, дивіться, амурський винний сорт, що мені Олександр прислав. Дивіться, бачите, вже, вже й гронко видно. Треба буде чимось, чимось такого обмотати, хоч частину бруньок. Дивіться, який він, який він пустив далеко рукав, бачите, як я казав? Як я казав за нього. Що, ну не тільки за нього, а за винні сорти, що їх далеко потрібно. От де корч, а де се. Десь метрів три рукав. Бачите, чим далі лежить, тим краще плодонос. Тим краще плодоносить. Формування називається кордон. Кордон. Ось так само багато цих хвої треба буде вкрити. Торік він росту зовсім не мав, слабенько ріс. Мускат Елмера Свенсона. тридцять п'ять морозу, ранній, ранній сорт. Ну, не знаю, чи гронка будуть, чи ні. Але, бачите, розпускається. Треба буде його чимось вкрити. Прийдеться хоч одну-дві бруньки врятувати, але вкрити мусово. Мусово, друзі. Ось, дивіться. Казалось би, мускат Блау швейцарець, якийсь кожного в Західній Україні має бути. Бо він любить такий клімат, як в Західній Україні. Дивіться, смородина. І він тут, все гаразд. Не пропав, а приросту майже не мав, бо пізня висадка, щоб не викинути, посадив. Юпітер, ось ще один корчик захотів собі мати, бачите? Дуже довго він не може вийти. Ну як може вийти, як от, бачите, корінь. І всяка кротятина туди залазить. Ось так само мускат Блау. Бачите, вже які, які листки от знизу. Приросту не було, а кущ живе. Викопати його комусь продати.
Він, можливо, в людини й не пішов би, пропав би та й все. От уже якби цієї осені викопати, продати, да, і в когось він буде. А якщо на місці тако вторік ріс, навіть приросту не було. Так що слідкуйте, хто вторік посадив виноград, слідкуйте, накрийте його обов'язково. Накрийте гарно, це прививка яблуні, щеплення зробив. Було відео, яке я щеплював, бачите, ось. Чуть-чуть листочки вже починають. Ну, киця в кожного є. І де, люди, де господар, там і киця. А це Леон Мійо. Починає вже. Починає вже розпускатися. І знизу дивіться, які вже брунючки. І я пустив теж йому формування китайське, це чи корейське, чи китайське, не знаю. Кордон називається, бачите? Ось вона підвищена. І одна така стрілка буде на підвищенні рости. Яблунька чемпіон. Перший рік, і бачите, вже червоненький, вже буде цвісти. До самого низу. Мускат Блау. Ось це додатковий кущ вже такий трошки більшечкий має бути, можливо, і зародить в цьому році посаджений. Теж треба буде вкрити. Вкрив землею, але одна гілка не пригнулась і пустила лист. Хочу показати вам різницю в фронтіняк грі і в маркеті. Вони поруч ростуть. Дивіться, маркет — це ранній виноград винний, з котрого роблять вино, можна їсти хто як. Бачите? Це маркет. А це фронтіняк кущ знизу. Дивіться, брунька фронтіняку ще не розпущена. Фронтіняк рахується, е, середнім термін дозрівання має, так як Ізабела. Бачите, які бруньки? Ще не розпущені. Хоче щось там, натякає, я його теж, що маркет, що фронтіняк, пускаю формування кордон. Бачите, ось. Іде далі лоза. І родити кущ буде в одному місці рости, а родити буде далеко. А ось Каберне Кортіс. Теж посадив тут. Довго не може вичухатися, але якось росте. Бо кроти допомагають. Бачите, яке гарненьке листячко. Так що якось так, друзі, вкривати потрібно, обов'язково вкривати. Інакше нічого не буде. Уявіть, якби я ще це все відкрив би. Оце все, скільки мені прийшлося б вкривати. Там у мене є, ви бачили, те, що не вкривне. І вже з ним є, і вже з ним є проблема. А що казати, якби я Там ті залишив. Зараз ще вам платовський хочу показати наостанок. Бачите, в мене таке формування тут. Ось така дровітня. Колись був вольєр собачий, в мене були дівчата. Як зараз буде хлопці, вольєру не треба, і в мене з нього вийшла дровітня. Дрова, дивіться, тут платовський на ньому. Бачите, ось вже бруньки розпускаються. Тут я теж дрова складаю. Складаю дрова. І формування пішло ще на, на одну таку будку. Колись там лічильник був електричний. І туди пішли рукави. Бачите, я пустив, щоб ще й там він гуляв. Той платовський. Білий, білий сорт винограду, правда, він без мускату. Такий має собі винний, винний, сок, винний смак має. Такий фруктовий ось. Бачите, як він вже розпустився. Як тут я вкривати буду, я не знаю просто. Не знаю. Ось, бачите, як я на будці причепив. Тут шнурком, тимчасово, аби, аби рукав затримався. Шнурком, бачите, тут. Дивіться. Так, ціло був в мене, як ж то воно. А. І отако, бачите, по цьому воно собі плететься аж сюди. Треба, можливо, чуть нижче буде опустити. Черемшу на кінець розвів ось. В тіні на кінець вона розрослась гарненько, там запах безподобний стоїть. У її цього. <clears throat> Безподобний запах. Вона вже, бачите, і по траві тут плететься ось. На декілька метрів насіннячко розві... розкинулося. Полунички підросли вже. Ось з того часу, як я вам показував, бачите, полунички підросли. Деякі цвітуть вже, от гігант Журнея цвіте вже. Повним ходом навіть цвіте. От. Деякі гілки винограду, які були не вкриті столового, теж вже розпускаються, які були не вкриті. А які вкриті, вони собі там під землею сидять, з ними все гаразд. Всіх полуниць в цьому відео показувати вам не буду. Не буду всіх. Вже раз показував. Бачите, багато що цвіте. Це надранні сорти. Аріана, Бріла, Клодія, Сандра, Франческа. Надранні.
Надранні сорти, бачите, вони всі цвітуть. Алегро теж зацвіло пару штук. От, в такому стані травичка обростає кругом. Треба косити, нема коли, дрова був привіз, складав. І якось так. Салат сам насіявся. Тут росте в мене амі, а тут росте в мене, забувся, забувся, вилетіло з голови. Написано, зараз прочитаємо. Ну, я салат хочу показати на останок відео. Ось такий салат. Ніхто його не сіяв. В минулому році скосили і насіння само насіялось. І приморозки були, нічого йому не зробили. Дивіться, який прекрасний салат. Згадав, як зветься ця полуниця. Кларі, Клер. Вилетіло просто чомусь з голови. Це амі. І амі цвіте, бачите, гарненько. Починає цвісти. І кларі місцями цвіте. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. Вкривайте виноград, аби не змерз цими днями. І перемоги над одвічним ворогом.